Викликали в «Полтавагаз», поставили перед фактом – будуть встановлювати загальнобудинковий лічильник. Вручили лист з аргументацією необхідності процедури. Так почався конфлікт між головою житлово-будівельного кооперативу Володимиром Корнійчуком, мешканцями будинку по бульвару Боровиковського, десять та комунальним підприємством.
Кажу, якщо в других будинках ставили індивідуальне, чого так? Вони кажуть, якщо ви не согласні на це, тоді ми перекриваємо газ і будемо ждати, поки ви підпишете договор з нами. Я сказав, я ніяких договорів підписувати не буду.
Голова Ж Б К не розуміє, навіщо договір, якщо його «Полтавагаз» вже укладав зі споживачами. Мешканці, у свою чергу, проти загального обліку використаного газу.
Є закон України, яким зобов'язано всі компанії, які надають послуги, за власний рахунок установлювати лічильники у, у мешканців. Е, Зараз е, наше підприємство «Полтавагаз» намагається цю проблему скинути на плечі мешканців.
На під'їздах попередження встановлення лічильнику на будинку розпочнеться сьогодні. Тому з самого ранку всі обурені таким розвитком подій вийшли до газової труби, аби цього не допустити. О дванадцятій приїхали й представники «Полтавагазу» та пояснили, що такі лічильники за рік встановлять у більш ніж сотні будинках Полтави. Є відповідна постанова Національної комісії регулювання електроенергетики. У десяти будинках нашого міста газ уже обліковується саме у такий спосіб. Не влаштовує, комунальники змушені будуть перекрити газопостачання, а людям доведеться дістати кошти з власної кишені.
Згідно тієї постанови там прописано, що споживачі будинки, споживачі, які проживають в будинках, де встановлено загальнобудинковий лічильник, мають право встановити лічильники індивідуальні, але за свій рахунок.
Так три с половиной тысячи.
Розумієте? Ну, зараз же у нас
А у вас там акции никакой нет?
ця вся акція в державі.
Представники «Полтавагазу» і себе називають заручниками ситуації, адже якщо вони не встановлять побудинковий лічильник, ен ка ер е застосує до них санкції. Однак обурені говорять, що все одно треба було зробити інакше.
Надо було вам, вам надо було зібрати усіх голів, всіх представників в Октябрьському райисполкомі, довести інформацію активістам, сказав, отак у нас, отаке в нас прийшло, отак, як ми, люди добрі, будемо вигодувати.
Кожен представник.
Тому що, да, в кого-то живе три чоловіка, а в кого-то одна людина. Або живуть ще квартиранти. А газ будемо як комуні...
Я з вами, да.
по комуністичному ділити, всім порівну.
Я з вами, я з вами.
Врешті конфліктуючі сторони знайшли порозуміння, склали акт, у якому зазначили, що мешканці проти будинкового лічильника та прохають у «Полтавагаз» встановити їх для кожної квартири. Комунальники ж обіцяють поки газ не перекривати.